Я давно вже е, з дев'яностого року тут люди, мало хто перші сесії і так на протязі двадцяти років. Ілюзію я повністю втратив. Закон жанру, який, який ми сьогодні обговорюємо, він є незмінний. І ви нічого не зміните, то, що ви говорите. На сьогоднішній день я можу підтримати з того всього, що ми тут говорили, двох людей. Це Богдана, який говорив за відповідальність, і Максима, який сказав, що це наша вина. Сайт робить, що може, і Магльона робить, що може, і так далі. Що я хочу виокремити? Ця свобода слова, от тут пролунало такі слова. От коли за совєтів появилася у газеті стаття, наприклад, там перший секретар в чомусь був винен. І що ставалося? Першого секретаря зразу не ставало на другий день. Це була специфічна свобода, так би мовити, цієї газети. На сьогоднішній день ми пишемо, говоримо, розказуємо там, такі вже відкривальні мовчать. Я бачу розвиток суспільства зараз, от на, на сьогоднішній день, і то на тих м'яс, як кажуть поляки, при одній умові, що ми, от хоча б тим, чи ми зможемо, от ми, що ми тут сидимо, хоча б щось одно вирішити з того, практично, про що ми говорили. Ми на, першій же, на першому же засіданні говорили за, за що? За відкритість, за те, щоб влада відкрила згідно закону. До сьогоднішнього дня вже минуло скільки? Чотири місяці чи п'ять? Що-небудь змінилося? Ні. І нічого не змінятися не буде до того часу, поки не появиться десь в оточенні, ну не в оточенні, будемо говорити, у громади, або хтось з нас щось таке зробить для того, щоб підняти, якось зуміти ту громаду, стати голодною забастовкою, самоспаленням, Бог зна чим, під ратушею, і таки заставити їх. І тоді громада бачить, так, є свобода слова.
А чого самоспаленням, як їх спаленням? Себе за що палити?
Себе! А як же?
Добре, дякую.
Я таким чином говорю.